Раніше наша знімальна група вже була у селах Синельниківщини, які щоденно потерпають від російських ударів. Цього разу покажемо вам життя ще одного прифронтового селища. Десята ранку. Ми в Миколаївці, що за п'ятдесят кілометрів від лінії фронту. У листопаді цього року масований обстріл вщент зруйнував місцевий магазин та забрав життя шістдесятип'ятирічної жінки.
А сусідка моя пострадала. Ну, насмерть її вона загинула. Вона їхала з дівчинкою, з внучкою на велосипеді. Ну, я й не, не, помні- не поняла, куди вона їхала, чи у магазин вона їхала, чи просто по алейці їхала. І то ж якраз зрив, і її насмерть, а дитинки ножку відрізали.
Поранень зазнали дев'ятеро людей, місцеві мешканці та продавчині в магазині, які в момент атаки були на роботі. Одна з них – онука пані Любові, яка дивом вижила.
Вона то, ну, вискочила. Вона, оказується, вони сиділи ж на вулиці всі, а тоді зайшли люди, вона обслужувати пішла. І воно що то прилетіла ракета. І вона получилася в магазині, а тоді один оцей покупатель поліз через кришу, воно ж уже все горіло, її то кинуло, вона каже, всі входа завалило, горить, кинуло. Каже, дивлюсь, він поліз, і я за ним через кришу. І вона то, ну, осталося, що їй не повредило. Ото там брови обгоріли, там таке волос, ну то ж мелоч, там лице таке, то... Настя як вилізла моя, каже, Аня лежала отут, ну, прям біля, перед магазином, е, уже чоловік біля неї був, е, отож там теж їй, ну, жгути там накладав, як міг. А тоді ж то її забрала скора, е, у хазяйки руку одірвало, ну, кисть, кисть одрізали, і ногу.
Пошкоджень зазнали автомобілі та будинки, які були поруч з місцем влучання. Любов згадує той страшний день. Каже, тоді якраз готувались до сну.
Отут лежала, поняли, дивилась телевізор. А в мене оце, це мені поставили вікно зараз, це що ставив, каже, давай, що відкривається, сюди переставлю. А то, що тут стає, ну, в мене відкривалось вікно. Світи всі повалилися. Оце воно сюди як бахнуло, мене кинуло. Он рюкзачок мій стоїть з лікарством. Я схватила його і отож туди тікать.
А роздіта ж, от тепер я одягаюся, бо я вже попробувала, що воно таке. Зараз я ось бочку сюди поставила, а то сюди залізла під цей, <laughs> поняли, під вішалку. І думаю, м, ну, воно ж двері відкрило, я закрила, так позакривала і стою тут.
Жінка проводить нас своїм подвір'ям, показуючи наслідки російської атаки.
Сім вікон вибило, двері повибивало, е, кришу вообще, ну, отаке во зробило, кришу розсете. Е, отам стіну, е, кухня полопалася, стіна, е, отакі, як палець, дирки. Ото, а що ще? А що ви? е, е, та, штукатурка кухні в мене обсипалася до дранки, все обсипалося, буравок завалився. Ну, хлопці тоді зробили, мені зяті прийшли, буравок там, плитку, таке все зробили. Оце два вікна теж поставили. Отут, дивіться, полопалося. Зараз я вас поведу з цієї сторони, подивитесь, як, е, ну, попробивало там усе. Криші не було, отак, вообще, ну, все лежало. Оце ж, бачите, оце тріснуло, ось, дивіться, ось, бачите, як залітало. Ось, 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 оночки, воно. Оце таке щось, воно як пулі чи що воно, оночки. Ой, ото таке. Оце летіло отсюда все.
Місцеві мешканці кажуть, що вже звикли жити під постійними обстрілами і вже навчилися відстежувати траєкторію польотів ракет та дронів. І, не дивлячись на постійну небезпеку, покидати рідну домівку не збираються.
Ніхто нікуди не поїде. Будемо сидіти до останнього, а там що буде. Уже як... ще ж не так, що там критично, що можна, е, ще ж можна потерпіти. Ну, не спиш там, не той, можна потерпіти. Поки сидимо тут.
Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.